Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Всім привіт, всім привіт! Усі радість маємо. Всім привіт, всім привіт! Усі разом урожай збираємо.
Їде тракторець по полю і везе в причепі він працьовитих і моторних, різних він везе тварин. Їдуть не гуляти, урожай збирати, їдуть, їдуть всі разом. Пихкає, пихтить полем тракторець, полечком широким із кінця в кінець. Тракторець по полю дир-дир-дир, за кермом ведмедик бригадир.
Пограємо, диких і свійських тварин впізнаємо. Як ви гадаєте, коза – це дика тварина чи свійська тварина? Так, коза – це свійська тваринка. Собака – дика чи свійська тварина? Так, собака – це свійська тварина. Вовк – дика чи свійська тварина? Вовк – це дика тварина. Котик – дика чи свійська тварина? Котик – свійська тваринка. Лисиця – це свійська чи дика тварина? Лисиця – дика тварина. А корівка – дика чи свійська тваринка? Звісно, корівка – свійська тваринка. А зайчик – свійська чи дика тварина? Зайчик – дика тварина. А кінь – дика чи свійська тварина? Звісно, кінь – це свійська тваринка.
Ось на полі картоплянім свинки стали у рядок, риють свинки картоплинки і складають у мішок. Зовсім не гуляють, урожай збирають, урожай усі разом.
Як багато овочів і фруктів ми зібрали. Знайдемо і назвемо, що зайве у рядку. Уважно подивіться. Що тут зайве? Полуничка. Молодці. А в цьому рядочку що зайве? Яблучко. Уважні діти. А що в цьому рядочку зайве? Увага! Помітили? Так, дітки, це слива. А в цьому рядочку? Увага! Що ж тут зайве? Браво, малинка! А тут, увага, що ж тут зайве? А тут зайва грушка.
Тракторець по полю, дир-дир-дир, за кермом ведмедик бригадир. Часу там не марнували козенятка й кізоньки, всю капусту позбирали, аж від лісу й до ріки. Зовсім не гуляли, урожай збирали, урожай усі разом.
Пограємо гру «Не лови гав». Я називаю фрукт або овоч, який ви будете збирати до кошика, плескаючи долоньками. Плескаємо, збираємо картоплю. Молодці! Плескаємо в долоньки, збираємо яблучка. Уважні дітки, молодці. А зараз назбираємо помідори.
Добре, діти, справились з завданням. Браво!
Дир-дир, за кермом ведмедик бригадир. А на полі там, де морква, ось такі трудівники. Хто це там? Ану вгадайте, ну звичайно кролики. Зовсім не гуляють, урожай збирають, урожай усі разом.
А чи знаєте ви, на яку геометричну фігуру схожий фрукт чи овоч та якого вони кольору? Тож почали. Морква. На яку геометричну фігуру схожа? Молодці, трикутник. А якого кольору морква? Так, морква помаранчева. Скажіть, а картопля на яку геометричну фігуру схожа? Так, картопля схожа на овал. А якого кольору картопля? Картопля коричневого кольору. Добре. А груша? Так, груша схожа на трикутник. А якого кольору груша? Подивіться уважно. Груша жовтого кольору. На яку геометричну фігуру схоже яблучко? Яблучко схоже на коло. Так, а колір який у яблучка? У цього яблучка червоний колір. На яку геометричну фігуру схожа слива? Слива схожа на овал. А скажіть, якого кольору слива? Здогадались, молодці, слива фіолетова.
Трудяться на тому полі і овечки, й барани, позбирали, покотили гарбузи і кавуни. Зовсім не гуляють, урожай збирають, урожай усі разом.
Гарно, друзі, всі працювали, то запрошую вас до руханки. Приєднуйтесь, розважайтесь.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Тракторець по полю, дир-дир-дир, за кермом ведмедик бригадир.
Гарно, друзі, сьогодні попрацювали всі разом, а ще на різні питання відповідали.
До побачення, друзі, до слідучої зустрічі!
То ви ж розумники, уважні, кмітливі. Радію зустрічі з вами. А зараз прощаюсь. До побачення, друзі, до слідучої зустрічі!